І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні розпочнемо з того, що вночі Росія провела обстріл польської території. Фактично, Росія вже напала на країну НАТО, і ніхто нічого не робить. Всі, як завжди, просто занепокоєні. І деякі країни навіть заявляють, що, можливо, це була випадковість. Тож намагаються якось не розпалювати цей конфлікт. Але ж ситуація дуже серйозно загострилась. Вже з'явились кадри, як уламки безпілотників розбили цивільну будівлю у Польщі. Також з'явились ще фотографії. Тож таким чином Польща вже починає страждати від цієї війни. Також повідомляється, що підіймалась авіація. І ось відео, як літала авіація вночі. Тож таким чином Польща вже починає потроху, не напряму, але війну із Росією. Точніше, Росія вже почала цю війну, а Польща ніяк не може відповісти. І сьогодні з'явились заяви в Польщі про те, що вони вже активізують четверту статтю НАТО, яка не говорить про те, що потрібно відповідати військовими діями на ці провокації. Вони просто будуть консультуватись із іншими країнами НАТО, що робити далі. Загалом нічого не відбувається, і Польща не збирається якось серйозно відповідати на ці удари. Тільки в США деякі республіканці наполягають на тому, щоб США терміново ввели санкції проти Росії, але ж ми також бачимо, що нічого не відбувається. Також були удари по українській території, росіяни завдали ударів по західній частині України, там також є руйнування, і вони таким чином намагаються послабляти українську армію, намагаються завдавати ударів по заводах, по енергетичних об'єктах і так далі. Тож ситуація залишається дуже складною. Тепер давайте перейдемо до ситуації по лінії фронту і почнемо, напевно, по порядку і сьогодні із Сумської області. Як бачимо, в районі села Тьоткине вже дуже давно ніяких глобальних змін немає, росіяни тут наступальні дії не проводять, але, до речі, вже підтверджується, що тут сіра зона на російській території і фактично, скоріш за все, ЗСУ там відступили і не перебувають на російській території. По Сумському напрямку росіяни проводять по кілька штурмів за добу, намагаються просувати сьогодні біля Кіндратівки, Олексіївки, Юнаківки, але ніяких успіхів не мають, і тут ми бачимо, що активність не дуже велика. По Харківському напрямку росіяни також великої активності не проявляють, сьогодні наступальних дій тут не фіксується, тільки бачимо російські удари еф пі ві-дронами по Козачій Лопані. Тут росіяни ще намагаються послаблювати українське військо.
І бачимо, що розбивають військову автівку. Таким чином, тут боротьба продовжується, але активність невелика. По Вовчанську наступальні дії росіян продовжуються, але змін по лінії фронту тут немає і ситуація більш-менш стабільна. Також у прикордонні росіяни завдають ударів ТОСами. Ми бачимо, що продовжуються удари по посадках, де знаходяться позиції Зе Се У, які обороняють український кордон, і таким чином вони послабляють українську армію. Можливо, вони і тут також будуть просуватись потім. Поки що просто розбивають, а далі вже будуть наступальні дії. Але ж поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Що стосується Великого Бурлука, тут росіяни днями проводили наступальні дії на Амбарне, але ніяких успіхів не досягли і лінія фронту тут без змін. По Дворічній сьогодні ніяких наступальних дій росіяни не проводять. Тут бачимо, що днями були атаки в районі Строївки, тут є сіра зона, але просунутись далі росіянам не вдається і поки що ситуація тут стабільна. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни заявляють, що вони знову просуваються далі і збільшується нібито сіра зона. Ми бачимо, що вони малюють на своїх картах, що вони далі просуваються по самому місту, але поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує і кажуть, що там ще на околиці йдуть бої. Крім того, ми бачимо, що росіяни завдають ударів фабами п'ять тисяч по Куп'янську, розбивають мости, позиції Зе Се У і так далі. І ми бачимо, в районі Піщаного також завдають ударів ТОСами. Тож ситуація з обстрілами, як і раніше, досить напружена. Тепер переходимо до ситуації в районі Борової. Тут росіяни сьогодні наступальних дій нових не проводять, але ми бачимо відео, яке опублікували росіяни, нібито це пересування бійців Зе Се У, і, скоріш за все, вони завдадуть удару. Так, все вірно. Таким чином, росіяни продовжують тут обстріли українських позицій, але ж нових наступальних дій тут не фіксується і лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут активність дуже велика. Сьогодні росіяни провели сімнадцять штурмів за добу. Вони намагаються просуватись в районі Зарічного. Вчора підтвердило, що вони просунулись на дев'ятсот метрів зі східного боку, але сьогодні росіяни вже починають заявляти, що вони повністю захоплюють це село. Російські військові підіймають прапор на півночі Зарічного. Таким чином вже вони рухаються саме до північної частини міста. Бачимо, завдають ударів по українських позиціях, які там ще перебувають. Розбивають українську техніку.
Бачимо, що все це ховається, але ж росіяни розуміють, що за сітками є автомобілі, і таким чином дрони це все знаходять і завдають ударів дуже успішно. Також працюють по позиціях. І, як бачимо, в результаті ударів все починає палати. Ось так дрони змінили всю цю війну. Сховатись від них практично неможливо. Що б З С У не робили, все одно дрони прилітають і розбивають українські позиції. Тож ситуація погана. Також бачимо скиди. І, на жаль, так, і ось наприкінці відео вони показали, що вони ось червоні точки, де вони встановили свої прапори і де вони знищили українських бійців і позиції. Таким чином, ми бачимо, що за інформацією від росіян, вони тут просунулись за добу практично на два кілометри сто метрів. І ще ось тут приблизно десь на чотириста п'ятдесят метрів, якщо рахувати тут, то дев'ятсот метрів. Таким чином, фактично, Зарічне потроху переходить під контроль окупантів, не дивлячись на те, що днями Генеральний штаб України заявляв, що село повністю під контролем З С У, все звільнено і встановлювались українські прапори. На жаль, росіяни знову переломили ситуацію і продовжують рухатись вперед. Також сьогодні активно штурмують Шандриголове, населений пункт практично в оточенні. Тож тримати оборону там максимально складно, але поки що З С У не відступають і боротьба продовжується. По Сіверському напрямку росіяни також активність не знижують. Ми бачимо тут дуже багато обстрілів і наступальні дії також не припиняються. Росіяни завдають до двадцяти штурмів за добу проводять і намагаються просуватись вперед дуже активно. Бачимо, наші бійці намагаються відстрілюватись від еф пі ві-дронів, але безуспішно. Також росіяни завдають ударів по бронетехніці З С У. Бачимо, що все вони знаходять, як би це не ховалось. І таким чином втрати техніки продовжуються, на жаль.
На жаль, вже четвертий рік йде війна, і за всі ці роки досі ніхто не придумав підземних шахт, в яких би ховались бронетехніка, бійці і виходили на позиції через тунелі підземні. Ми бачимо, що підземні тунелі зараз активно намагаються використовувати росіяни, але, на жаль, з української сторони поки що не наздогадались десь в тилу почати вже копати тут підземні тунелі, підземні дороги. Це все реалістично. І робити всі бази вже глибоко під землею, для того, щоб росіяни не могли це розбивати еф пі ві-дронами, і таким чином тримати оборону було б набагато легше. Але ж поки що війна продовжується, як і раніше, дрони все розбивають і втрат дуже багато, на жаль. Тож таким чином тут активність не знижується, але поки що глобальних просувань по лінії фронту за добу тут не зафіксовано. Тепер переходимо до ситуації в районі Краматорська. Тут росіяни сьогодні нових наступальних дій не проводять. Ми бачимо, що росіяни завдають ударів по наших бійцях, вони знайшли їх десь в лісі, де вони пересувались, і бачимо, що скидами наносять удари по лісу, там, де можуть перебувати бійці зе ес у. Тож таким чином ситуація тут напружена, і росіяни і в Краматорському напрямку намагаються потроху рухатись і послабляють наших бійців. Також ми бачимо, завдають ударів по бронетехніці біля Міньківки. І таким чином тут удари продовжуються, і поступово вони намагаються рухатись до Слов'янська, до Краматорська і до Дружківки. Фактично всі ці три великих міста знаходяться в цьому напрямку. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни сьогодні дуже багато завдають ударів еф пі ві-дронами. Вони намагаються послабити зе ес у для того, щоб оточити Костянтинівку, прорватися якмога ближче до міста і захопити вже його якмога швидше, тому що у росіян плани палають всі. Вони хочуть дуже швидко просуватись, за кілька місяців захопити всю Донецьку область. Але ж ми бачимо, що зе ес у намагаються їх зупинити і розбивають всі наступаючі угрупування росіян. Бачимо черговий удар по українському пікапу. Він був навіть із захистом, але ж все одно один дрон його знищив і він палає. Дуже багато показано відеороликів з ударів по українській техніці. Бачимо бійців зе ес у в посадці переховуються, але ж дрон все це бачить і наносить удари. Тож таким чином тут активність обстрілів не знижується. Також навіть працюють фаби. Бачимо, розносять все місто.
Таким чином, ситуація тут дуже залишається напруженою. Росіяни сьогодні штурмують практично по всій лінії фронту, і в районі села Клеман-Бик, і в районі Яблунівки прориваються, біля Полтавки, Олександро-Шультиного, Предтечини. Загалом по всій лінії фронту йдуть атаки. І З С У тут показали ще одне відео, але ж, на жаль, це відео тільки підтверджує те, що росіяни ще просуваються далі. Як бачите, після цього відео відмітили червону зону ще одну ділянку фронту. Тож таким чином З С У розбивають окупантів вже далі від крайньої лінії фронту. Бачимо, зруйновано повністю все. Залишки стін тільки ми бачимо. Боєць російської армії пересувається, і З С У намагаються їх там знищити. Тож таким чином З С У тут показали, як в районі Часів Яру знищують окупантів на полях. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут росіяни знову продовжують наступальні дії в районі Шахового, Нового Шахового і штурмують Володимирівку. Також З С У тут показують, як в районі Нового Шахового вони завдають ударів по російських окупантах і бачимо, розбивають їх на позиціях. Також б'ють по домівках, де росіяни переховуються. Тож таким чином боротьба тут йде дуже активно. Скидами З С У намагаються їх тут розбивати для того, щоб вони не просувались далі до Добропілля, до населеного пункту Білицьке, але ж все одно росіяни тут продовжують наступальні дії і намагаються просуватись вперед. Причому ми бачимо, що по трасі на Добропілля від Білицького росіяни завдають, схоже, ударів. Так, бачимо, що розбивають дуже багато української техніки по трасі. Все, що там пересувається, вони намагаються знайти і рознести. Тож, таким чином, відео довге, показувати все не буду, але і так зрозуміло, що тут дуже багато ударів продовжується. Також на Покровському напрямку росіяни продовжують завдавати ударів і по місту Родинське. Тут також дуже активно наступальні дії йдуть на околицю міста. Ми бачимо, тут сіра зона не зменшується і росіяни намагаються зайти у місто. Також вони активно прориваються в районі Мирнограду. Ми бачимо, що тут також продовжують завдавати ударів F P V-дронами. Розбивають броньовану техніку українську.
І таким чином боротьба тут продовжується також дуже активна. Причому росіяни показали, що ще вчора тут було відео підтвердження від Зе Се У, що вони просунули саме до Мирнограда. Це відео від бійців Зе Се У, і вони показали, як вони помітили російську Б М П на полях біля Мирнограда. І таким чином почали завдавати по ній ударів. І це показує те, що росіяни просуваються саме в цьому напрямку до Мирнограду, в обхід Новоекономічного, Миколаївки, Миролюбівки і всіх інших населених пунктів. Просто по трасі і по полях вони прориваються саме до міста. Тож таким чином ситуація тут також дуже погана і росіяни активність не знижують. По Покровську продовжують працювати російські еф пі ві-дрони. Ми бачимо, що тут дуже багато влучань Б П Л А по місту. Росіяни намагаються знаходити всі позиції Зе Се У і намагаються це все розбивати. Як бачимо, знайшли нібито позицію Б П Л А пілотів і намагаються її знищити. І все це знаходиться, на жаль, в цивільних домівках, які дуже активно розбиваються через це. Але по лінії фронту глобальних просувань поки що немає. Зе Се У відбивають атаки, хоча за добу тут росіяни провели шістдесят штурмів, і це дуже великий показник активності. Ми бачимо, що тут і дрони активно працюють. До речі, тут Зе Се У вчора ще показали відео, як вони розносять окупантів в районі Удачного. І таким чином Зе Се У фактично підтвердили, що росіяни вже виходять за село Удачне і намагаються рухатись саме по полях. А по полях вони рухаються у бік шахти Покровської, для того, щоб вже захоплювати її, а потім рухатись від неї до села Гришине і робити повне оточення Покровська. Тож таким чином ми бачимо, що за селом Удачне і в самому селі Зе Се У розбивають окупантів. Тож, як бачимо, дуже багато тут ударів Зе Се У показують, як вони розбивають окупантів, але ж, на жаль, село практично повністю під контролем росіян. Що, на жаль, дуже погана новина. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також продовжують активність, Зе Се У тут показують, як вони розбивають наступаючих окупантів в районі Муравки. Бачимо, завдають ударів по позиціях росіян. Добивають вже прибитих. Ось вони пересуваються по полях і дрони їх намагаються розносити.
Тож таким чином росіян тут продовжують знищувати, але вони дуже активно тут наступають. В районі п'ятдесяти штурмів за добу вони проводять. Вчора було п'ятдесят, сьогодні сорок повідомляється, але ще бої продовжуються, тож ситуація тут дуже погана. Але росіяни також активно працюють своїми еф пі ві-дронами по українських територіях, і ми бачимо, що вони намагаються розбити український танк. Він навіть захищений сітками, але ж це ніяк не допомагає чомусь. Все одно дрони все розбивають, хоч є захист, хоч, хоч нема його, все одно удари продовжуються і бачимо, що техніка вся розбивається. Крім того, вони завдають ударів фабами. Показано кадри російських авіаударів по позиціях зе ес у поблизу Іванівки. Бачимо, що в посадках зе ес у переховувались, тримали там позиції, але фаби чітко рознесли всю цю посадку і, на жаль, скоріш за все, там дуже є втрати. Також тут по всій лінії фронту продовжуються штурми, але глобальних просувань тут ми не бачимо за останню добу. В районі Великої Новосілки, а це вже фактично напрямок населеного пункту Покровське, росіяни тут намагаються просуватись вперед, штурмують Соснівку, намагаються тут рухатись далі, і ми бачимо, що дуже серйозно збільшується сіра зона. Крім того, Тернове росіяни заявляють, що переходить, скоріш за все, під їх контроль. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. В зоне ответственности тридцать шестой армии штурмовые группы вэ эс эр эф продолжают наступление в районе Тернового. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут заявляють, що вони продовжують наступальні дії в районі цього села і намагаються там закріпитись, але зе ес у їх розбивають, і за добу поки що глобальних змін тут ми не бачимо. По напрямку Гуляйполе росіяни ще продовжують атаки на Ольгівське, але ніяких успіхів не мають, і тут лінія фронту залишається без змін. По запорізькому напрямку зе ес у показують, як розбивають росіян в населеному пункті Плавні. Бачимо, що там знаходяться росіяни. І зе ес у завдають ударів еф пі ві-дроном по цій будівлі. Бачимо, вони починають тікати звідти. І зе ес у продовжують завдавати ударів також еф пі ві-дронами. Тож, таким чином, тут боротьба продовжується, і ми бачимо, що саме не йдуть стрілецькі бої, а все знищується еф пі ві-дронами. Але росіяни також працюють своїми дронами і намагаються розбивати, в свою чергу, українські позиції і українських бійців. Також ми бачимо, що зе ес у тут переховуються у будівлі, не помічають дрон. Бачимо постріли. Скоріш за все, тоді то було, були російські солдати, а це вже наші українські. І таким чином, на жаль, їх трохи розбили.
Потім розбили і будівлю. Загалом не зовсім зрозуміла ситуація, але ми бачимо, що тут російські дрони продовжують дуже активно працювати. Бачимо один удар і вся домівка рухнула. Тож, таким чином, тут боротьба продовжується дуже активна, і росіяни намагаються розбивати позиції Зе Се У саме вже фактично у населеному пункті Приморське. Він дуже довгий, тягнеться сюди, але росіяни околицю вже намагаються розбивати для того, щоб просуватись тут і потім оточувати Степногірськ. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни сьогодні нових наступальних дій не проводять, але нібито з'являється якась інформація про те, що російські Д Р Г перетнули Дніпро. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Херсонское направление, правый берег. В С Р Ф провели ограниченную по времени операцию по форсированию реки Днепр и высадке на правый берег. Сопротивления со стороны вооруженных сил Украины в данной локации не было. Возможно, враг ждет активных действий и не предпринял ввод в бой резервов или просто их нет. Тож таким чином росіяни заявляють, що вони тут просунулись на правий берег і, можливо, повернулись назад. Поки що чекаємо на інформацію більш детальну, але, можливо, дійсно ситуація тут починає погіршуватись. Поки що обстріли правого берега продовжуються, але ніяких глобальних змін ми тут не бачимо. Бачимо тільки ось удари фабами, і росіяни продовжують розбивати сам Херсон. Тож таким чином боротьба продовжується дуже активно, росіяни намагаються рухатись вперед по всіх напрямках. Вже ми бачимо, що навіть фіксуються атаки на Польщу, тож війна тільки набирає обертів. Друзі, а свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях, і на цьому в мене вся інформація. До нових випусків.